Всім привіт, друзі! Ще один лайфхак. Коли у вас залишилися ось такі пасхальні прикраси для яєчок, ними можна дуже класно задекорувати деякі предмети домашнього вжитку. Наприклад, зарядний пристрій або таку декоративну баночку. От на прикладі цих двох речей я вам покажу, як це виглядає. Для цього ще мені буде потрібно фен. Я от беру таку наклеєчку, надягну тут на зарядний пристрій, прогрію гарно феном, і воно все гарно ляже, і так само на баночку, і будуть такі в мене гарні речі. І заодно ці наклеєчки використаються, не будуть валятись по хаті. Далі я вам покажу, що в мене вийшло. Ось тепер я показую вам результат. Ось так за допомогою таких пасхальних прикрас для яєць і фену ми можемо задекорувати предмети домашнього вжитку. Ось в мене вийшла така баночка декоративна і зарядний пристрій. Ось такий лайфхак. Користуйтеся, також пишіть в коментарях, як ви б використали ще.